Друзі, вітаю! Ласкаво прошу на канал про парфумерію. Моє ім'я Оксана, і на цьому каналі я розповідаю про аромати зі своєї парфумерної колекції. Формую різноманітні добірки, поділяю аромати на сезони. І у розпал літа хочеться пахнути не лише приємно, а й довготривало зберігати чистоту та свіжість. Тож мова сьогодні йтиме про чисті аромати. І перш ніж я почну свою добірку, кілька слів про мій канал, якому вже понад 5 років. І я на своєму каналі зазвичай говорю правду, яка не всім подобається. І, будь ласка, для того, щоб очистити простір, якщо ви досі продовжуєте споживати російськомовний контент, дякувати російськомовним блогерам, будь ласка, відпишіться від мене, для того, щоб на каналі було чисто, приємно і дуже ароматно. Отже, почну я з першого аромату, назва якого Not a Perfume від Juliette Has a Gun. Це насправді не зовсім парфумерний аромат, а це однокомпонентний молекулярний запах, який насправді пахне чистим тілом. Як правило, молекулярним ароматам характерно підлаштовуватися під pH шкіри і на кожному віддавати свій індивідуальний запах. Для мене Not a Perfume пахне в першу чергу чистотою, нібито я щойно вийшла з душу, і дещо подібні відчуття також на мене справляє аромат Anyway від Juliette Has a Gun. Це нібито якась напівпрозора плівка, можливо, з відхилом у квітковість, інколи з відхилом у мінеральність, у акватичність. І кожного разу я вловлюю якісь нові огранки, нові хвилі звучання в цьому ароматі. Також нещодавно вийшла новинка Not a Parfum Superdose, там ще подвійна доза тієї чистоти, свіжості та хрусткості. Отже, з ароматом, який пахне не парфумерно, починаю сьогоднішню добірку. Наступний аромат чистоти від Donna Karan New York Woman, і я вже про цей аромат багато разів згадувала, саме в контексті чистоти, свіжості та навіть стерильності. Для мене він пахне саме хрусткою, дегідрованою, чистою білизною, нібито вона пересохла на сонці. І після того її ще й попрасували, додали ще додаткової тієї хрусткості, чистоти і стерильності. В ароматі є і акватичність обережна, і є та сама пудровість завдяки фіалці.
Аромат і строгий водночас, і розслабляючий. Дуже я його полюбляю, особливо у теплі дні. І, можливо, вже ось зараз, незважаючи на те, що його назва Woman, я його цілком собі природньо уявляю і з чоловічої шкіри також. Наступний аромат з категорії мускусів. І мускуси – це досить неоднозначний компонент. На моїй холодній шкірі мускуси дуже гарно розкриваються, і саме те відчуття чистоти я вловлюю у ароматі Pure Musk від Narciso Rodriguez. І з цим ароматом сталися в мене особисто метаморфози, тому що коли я вперше з ним познайомилась, я його не сприймала чистим мускусним ароматом. В ньому було занадто багато відвертості, тілесності. І ось, мабуть, за 4 роки після першого з ним знайомства я відчула в ньому потребу. І для мене це справді білий, чистий, пухнастий мускус. Я зрозуміла, чому я з першим знайомством саме в ньому не відчула тієї краси. Саме таким чином на мені відіграв компонент іланг-іланг, який може давати інколи маслянистість і, можливо, занадто нав'язливу солодкавість та в'язкість. На холодній шкірі мускуси звучать прекрасно, і саме те відчуття чистоти, якоїсь порошковості навіть і прозорості я відчуваю з цим ароматом. Для мене відчуття чистоти також досягається і завдяки лавандовим акордам, які присутні у ароматі від британського бренду Atkinsons The British Bouquet. І лаванда тут пом'якшена цитрусами, зовсім незначна кількість їх тут, крапелька апельсинової олійки і сухість лаванди разом з сухими травами. І саме тут ось та крихкість, ось та порошковість розкривається більшою мірою, аніж у попереднього аромату. В цьому ароматі є та свіжість, той подих вітру після шаленої спеки, коли пройшла злива, і це нібито перший подих повними легенями, і ось те відчуття свіжості ми вловлюємо, і в цьому ароматі я саме той ефект досягаю. В ароматі також відчувається і крапелька тілесності, і в ароматі також відчувається якась така гармонійна заспокійливість. Це чисто, це крихко, це, можливо, навіть з елементом пару від праски ж тієї, і дуже красиво, елегантно. У аромата є такий легкий, тоненькою цівочкою шлейф, ненав'язливий, але саме той шлейф дає ще й додаткової гармонії і чистоти. Наступний аромат також про мускус, про молочний мускус від Parle Moi, авторства Мішеля Альмерака. І номер 39, саме з 39-ї спроби було виведено ідеальну парфумерну композицію для того, щоб отримати молочний мускус. Тут лише два компоненти – сандал і мускус. І в залежності від концентрації сандал може віддавати як і чистоту, як і своїх думок, так і свого звучання, так і сандал для декого може пахнути розсолом або дечим подібним, або, можливо, навіть акордом кропу. Як на мене, сандалу тут меншою мірою. Аромат пахне навіть дещо молекулярно, нібито навіть невловимо. Він нібито дотик пір'їнки, торкнеться шкіри і потім ледь-ледь відчутний. І саме такі аромати активуються, коли змінюється температура. Наприклад, коли з охолодженого приміщення вийти на сонце або навпаки, ось тоді активується і мускус, і сандал. І мускус, ще раз повторюсь, і сандал на моїй шкірі гарно розкриваються, у мене прохолодна шкіра, і саме цей аромат мені дарує відчуття свіжості. Саме цього літа, вперше я з ним познайомилась взимку, як не дивно, він мене зігрівав, ось зараз влітку він мене охолоджує і додає свіжості і чистоти. І закрию я мускусну тему третім ароматом, в якому мускус виведений у назві, White Musk від Мартіни Мікалеф. І, як на мене, саме цей білий мускус звучить дещо простіше від попереднього двохкомпонентного аромату. І тут більшою мірою розкриваються квіти, які омиті холодним дощем, Так, тут є такий виразний квітковий блок, але це квіти не штучно виведені, це, можливо, навіть польові квіти. Це ті квіти, які ми збираємо оберемком, на яких лишилися сонячні зайчики, які ще зігріті теплом. Можливо, і волошка, можливо, і ромашка, можливо, і чебрець. І ось цей мускус – це нібито випаровування тепла від пелюсток, від листочків, від стебла. Аромат пахне по-чистому, аромат справді пахне по-білому, навіть по-невинному. І цей аромат, не можу також сказати, що в нього є такий довготривалий шлейф, не надто він і звучить довготривало, але ті години, скільки він залишається на шкірі, він мене приємно дивує, він пахне ароматно, так, квітково, і він пахне чистотою. Наступний аромат, хоч і призначений для чоловіків, я можу з цим посперечатися, я також залюбки з цим ароматом освіжаюся, H24, авторства Крістін Нажель для Hermes. І це аромат, який пахне на межі чистоти, прохолоди і випаровування асфальтних парів після того, як асфальт був розпечений, навіть розплавлений під палючим сонцем, і на нього впала злива. І ось ті пари бетону, чогось гіркуватого, і в ньому таке відчуття, що нібито на межі до скрипу ось та чистота і свіжість, навіть кришталевість, і такий від нього йде вайб, як від натягнутої струни, коли пінопластом ми водимо по склу. Є в ньому таке і гостре водночас, холодне, навіть морозне повітря я тут відчуваю. Цей ефект досягається завдяки шавлії, тут ще й до того є і нарцис прохолодний, вологий. Щось подібне у звучанні також я вловлюю і в ароматі Woods Agency Salt, про який розповідала у своїй добірці ароматів, якими можна освіжитися. Власне, цей аромат H24 також можна віднести до тієї категорії, тому що він дарує відчуття свіжості справді впродовж 24 годин.
Наступний аромат чистоти з освіжаючої лінійки одеколонів або вод від Sisley. І я дуже довго оминала корнер ароматів Sisley, допоки мою увагу не звернула пані Ольга саме на цей бренд і подарувала мені перший аромат з лінійки одеколонів. Я за це їй дуже вдячна, тому що наразі я настільки захопилася ароматами від Sisley, що хочу зібрати всю лінійку, в якій 6 одеколонів. І стосовно аромату чистоти я обрала Dealma L'Eau R, і це чистота, кришталева прохолода в прямому розумінні цього слова, тому що в парфумерній композиції заявлена нота льоду. Але не все так просто в цьому ароматі. Для мене це нібито в кубику льоду замерзли пелюстки і м'яти, і базиліку, і шавлії. Це ментолово-пікантно спецієво. Тут є і кардамон, тут є і прохолода від пелюсток рослин охолоджених. І хоч і стійкість цього аромату дещо нижча за попередній, такий приємний флакон взяти з собою у радість і освіжитися, додати собі відчуття чистоти впродовж дня, чом би й ні. Найсвіжіший аромат з усієї колекції Amouage, як на мене, це Reflection. І навіть флакон у вигляді дзеркала або, можливо, кубик льоду, який довготривалий час перебував у морозильній камері. Насправді це запах вологого прохолодного листя і трішечки квіткових прохолодних акордів. Тут є і волога фрезія, волога магнолія, а ще тут є фіалка. І лише пелюстки фіалки, які застигли у кризі. Це нібито зненацька ми йшли парком або алеєю, і злива пройшла, ми всі намокли до нитки, але радіємо цьому дню, цьому дощу, цьому життю. Дуже життєстверджувальний аромат, в ньому нібито ті живі акорди живильної вологи збереглися і додають якоїсь життєвої енергії.
І аромат дуже незвичайний, як для ароматів Amouage, в ньому, можна сказати, таке свіже звучання. Інколи ось ця межа квітковості і зеленої хрусткості може навіть нагадувати аромат огірка, з якого зняли шкірочку, і на металі лишилась та шкірочка разом з пахощами огірка. Цікаво, неординарно, і на літню пору достатньо одного нанесення, натискання на пульверизатор під волосся для того, щоб цілий день відчувати себе свіжо і відчувати ті пахощі вологої рослинності. Якби мені ще 3 роки тому сказали, що я буду захоплюватись ароматами, у яких заявлені пачулі, то я б дивилась на цю людину з широко розплющеними очима. Третє літо поспіль, Patchouli Blanc, Van Cleef & Arpels – це для мене суто літній освіжаючий аромат чистоти. Одразу в старті це прохолодні альдегіди, можливо, якоюсь мірою трішечки навіть мильні, дуже ароматичні, трішечки навіть нагадують і Chanel номер 5 одразу в старті, потім аромат округлюється, набирає обертів, трішечки звучить квітково, потім рослинно, потім мускусно, і в ньому я відчуваю щось на кшталт дотику кропиви, ось цих таких незначних ворсинок, або мати мачухи. З одного боку вона прохолодна, охолоджує, коли її до щоки прикласти. З іншого боку, вона з легким шаром чогось такого теплого і саме того кашемірового. Відчуття чистоти цей аромат дарує 100%, саме його я полюбляю наносити на зап'ястки для того, щоб перебувати впродовж тривалого часу в такому лактонному і в чистому, і в якомусь такому незвичайному стані. Це ніби справжня хмаринка надзвичайно приємного аромату чистоти. Отже, такою була моя розповідь на сьогодні. Дякую за вашу увагу і до скорих зустрічей. Бувайте!